Нехай день буде для добрих людей добрим. З вами людина Лена. Бачите, я замість того, щоб бути в залі біля себе, біля своєї печі, біля своєї паски, я оце під залами судових засідань це мушу через ту фізичну особу Пошивайла Олександра Миколайовича бути. А ось якраз згадай його, і прийде він. Пошивайло Олександр Миколайович, мій колишній науковий керівник, він же шеф, він же керівник моєї дисертації, хоче відібрати в людини Лени через МОН незаконно докторську ступінь у матері чотирьох дітей.
Привіт. Доброго дня.
Бачите, відвертається. Не хоче, та давайте ж поговоримо як люди. Ви ж збережіть свою людську подобу, своє людське обличчя. Ну, до речі, ваші відео викликали фурор. Парфум у вас непоганий, такий, як і в мене. Бачите, ми з вами, учениця гарно навчається. Ми з вами обоє з села, а нас наче й не наче ми. Добрий день. По місту Можна, можна.
Можна, будь ласка?
А ходимо по столиці, наче не з села, бачите?
Там третя сторона не приходила?
Ні. Ті і дві.
Олександр Миколайович, ну люди чекають вашого обличчя, ваших емоцій, як ваш настрій. Зараз засідання, нові години. Ви все мене видрали з моєї хати, від моєї печі, від моїх дітей, щоб я по цих судах ходила, тільки ж ви приїхали за відрядження на службовому автомобілі. А я встала о 5 ранку на маршрутці оце. Та Олександр Миколайович, та давайте ж поговоримо. Ну. Ну що ви відмахуєте? Ви хочете, щоб я добре почула ваш запах? Та я його знаю і так. Я ж з вами працювала 12 років. І колись вас дуже поважала, дуже вас слухала, вірила вам. Ви казали, що пишіть дисертації. Я написала і кандидатські гончарні школи Опішні. Ви тоді приревнували. А й тепер докторську глиняний посуд культури харчування українців. Ви мене до горщиків ревнуєте. Чи до мене? Може, ви мене любите? Може, ви кохаєте мене, та оце отак мене ненавидите, бо від любові до ненависті один крок. У мене є чай, поп'ємо чаю. Сухарі в мене є, ці цукерки є. Олександр Миколайович.